Країна стрімко несеться в прірву, з якої, на жаль, вороття може не бути. Як думаєте, чи це ті слова, які можуть підтримати воюючий народ? Чи може такі, які посилюють наш інформаційний фронт або надихають військового, що десь на лінії фронту захищає незалежність України? Очевидно, ні. Але саме такі тези про безлад в країні та недовіру серед громадян поширює на своїх сторінках у соцмережах депутат міської ради Богдан Лазоренко. Він є головою фракції «Європейська солідарність». Можна припустити, що топити чинного президента Володимира Зеленського було політичним завданням. Але то другорядне питання. Страшно те, що такі підбурювання людей і нав'язування їм песимістичних прогнозів грають на руку ворогові. Кому буде краще від того, що українці занепадуть духом та почнуть гризти одне одного? Не нашій державі точно. Цікаво лише, чому депутат міської ради Богдан Лазоренко робить усе, аби зіштовхнути народ лобами. Відверто критикує президента, який у системі Збройних сил України є верховним головнокомандувачем. Знаєте ще який парадокс? Такі публікації та висловлювання підтримує і голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський. Хоча ще нещодавно він заявляв, що прагне підтримати план перемоги президента Володимира Зеленського на сесії райради. Але ж план – це про єдність, спільні дії у боротьбі. То можна вважати, що всі слова Колотієвського про підтримку плану перемоги – це всього лише фарс і гучні вислови. Критика та обговорення існуючих проблем – невід'ємна частина демократичного суспільства. Але все це повинно приносити країні, яка воює, користь, а не закінчуватися на моменті балачок. Ми не воюємо одне з одним, ми воюємо з Росією. Це наш головний ворог. Через Росію триває війна і страждають люди. Через злочинні накази Путіна українці вимушені покидати свої домівки, відкривати збори, відправляти на фронт своїх найрідніших. Ми повсякчас шукаємо ворогів не там, забуваючи про те, де криється справжнє зло. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.